Добрий день, любі малята! Погляньте, яка пора року за вікном? Так, за вікном весна, пора цвітіння. Скажіть, а на чому розцвітають квіти навесні? Вірно, на трав'янистих рослинах, кущах та деревах. Дітки, послухайте уважно вірш. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Скажіть, малята, про який кущ йдеться у вірші? Правильно, про бузок. А якими кольорами описав бузок автор? Так, біле, синенький, а ще бузок квітне бузковим, бордовим, фіолетовим, рожевим і навіть жовтим кольорами. А які квіти у бузка? Вірно, вони ніжні, запашні, духмяні, маленькі. Дітки, зверніть увагу, у бузка велика квітка, яка складається з безлічі маленьких квіточок, які утворюють суцвіття. Скажіть, що вона вам нагадує? Так, трикутник, пірамідку і навіть шапочку. Погляньте, малята, якого кольору листочки? Вірно, зеленого. А якого кольору гілочка? Так, коричневого. Дітки, скільки гілочок? Так, вона одна. А чого багато? Молодці, квіточок багато. Приємно милуватися бузковими квітами, але пройде час, і бузок відцвіте. Шкода розлучатися з такою красою. Скажіть, дітки, а що можна зробити, щоб якомога довше милуватися бузковим цвітом? Вірно, ми можемо його намалювати. Але спочатку підготуємо ручки до роботи.
Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають.
Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись.
Ми сьогодні будемо малювати гілочку бузку за допомогою пластиліну. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пластилін, дощечка, олівець, серветка, а найголовніше – бажання створювати красу своїми рученятами. Тож сідайте, малята, за столи, тримайте спинки рівненько, підкотіть рукава, починаємо працювати. Почнемо ліпити з гілочки. Відщіпуємо невеличкий шматочок пластиліну коричневого кольору. Зігріємо його тепло в наших долоньок і прямими рухами рук розкачаємо тоненький стовпчик гілочку. Прикріпимо його у нижній частині аркуша паперу, притискаючи пальчиком. Для квітів пропоную змішати білий пластилін з фіолетовим. Так наші квіти будуть здаватися об'ємнішими. Зігріваємо у долоньках і гарно розминаємо пластилін. Тепер від отриманого шматка пластиліну відщіпуємо невеличкі шматочки і скочуємо їх у маленькі кульки-квіточки. Прикріпимо наші кульки-квіточки до паперу, починаючи від гілочки. Притискаємо пальчиком і розташовуємо на папері одну біля одної.
Тепер візьмемо олівець і загостреною стороною його зробимо у кожній кульці квітці багато отворів, натискаючи кожну кульку. Ось так. Ось квітку ми вже зобразили. А чого нам ще не вистачає, малята? Правильно, листочків. Візьмемо пластилін зеленого кольору, розділимо його на дві частини і з кожної з них скачаємо кульку. Беремо одну кульку, це буде наш один листочок. Притискаючи, приклеїмо його до паперу з лівої частини від гілочки. Розплескаємо пальчиками і загострюємо з однієї сторони. Другу кульку розплескаємо справа від гілочки. Це буде другий листочок. Після роботи з пластиліном, дітки, не забудьте гарно витерти ручки вологою серветкою.
Ось наша картина готова. Тепер ми можемо довго милуватися нашим бузком. А чи можна ламати гілочки бузку, малята? Звісно ж, ні. Бузку буде боляче. Ми любимо і бережемо нашу природу. З нетерпінням, дітки, чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!